Обліпиха миттєво привертає погляд своїм золотаво-помаранчевим кольором. Але за цією красою ховається набагато більше, ніж просто інгредієнт для чаю. Протягом тисячоліть її вважали природним еліксиром, здатним врятувати організм у найсуворіших умовах. Унікальність ягоди у концентрації вітамінів та рідкісних жирних кислот, які працюють як єдиний механізм. Історія знає чимало прикладів, від античних воїнів до сучасних космонавтів, чий раціон збагачували цією ягодою для захисту та відновлення сил. У цьому відео ми розберемо, чому обліпиху називають сонячним щитом нашого здоров'я, як вона впливає на кожну систему нашого тіла і чому вона може стати вашою секретною зброєю для підтримки енергії щодня. Обліпиха – справжній боєць. Вона процвітає там, де інші рослини гинуть, у сильні морози, на солоних морських вітрах та бідних ґрунтах. Саме така екстремальна витривалість сформувала її унікальний склад. Рослина накопичує активні речовини, щоб захистити себе від стресу, і цю силу адаптації вона передає нам. Коли ми вживаємо обліпиху, ми буквально запозичуємо її стійкість. У народній медицині завжди казали, що ця ягода вчить організм не здаватися під тиском обставин. Вона допомагає м'яко відновлювати внутрішній баланс, зміцнювати нервову систему та краще реагувати на навантаження сучасного життя. Це природний символ стійкості, який допомагає нам залишатися в тонусі попри будь-які зовнішні виклики. Обліпиха – це ідеальний мультивітамінний комплекс, створений самою природою. Вона є лідером за вмістом вітаміну С, випереджаючи навіть цитрусові. Але справжній секрет – у синергії. Разом із вітамінами А та Е, вітамін С працює в кілька разів ефективніше. Додайте сюди вітаміни групи Б, що відповідає за мозок та нерви, і ви отримаєте повний набір для життя. На відміну від синтетичних добавок, вітаміни з обліпихи знаходяться у біодоступній формі. Організм розпізнає їх як рідні та засвоює максимально легко. Це ідеальна підтримка в періоди сезонного авітамінозу, під час відновлення після хвороб або при інтенсивній розумовій праці. Маленька ягода здатна закрити базові потреби вашого тіла у найважливіших мікроелементах. Уявіть, що ваші клітини – це фортеця, яку атакують вільні радикали, що спричиняють старіння. Обліпиха виступає в ролі надійної охорони цієї фортеці. Завдяки флавоноїдам вона нейтралізує агресивні молекули, захищаючи структуру Д Н К. Регулярне вживання обліпихи допомагає суттєво знизити рівень окиснювального стресу. Це проявляється не лише у внутрішньому здоров'ї, а й у зовнішньому вигляді, шкіра довше залишається еластичною, а загальний тонус тіла підвищується. Це не миттєвий ефект, а глибоке, системне оновлення на клітинному рівні.
Обліпиха працює як інвестиція в довголіття, поступово зміцнюючи кожну тканину вашого тіла і захищаючи органи від передчасного зношування та пошкоджень. Імунна система працює двадцять чотири години на добу, і їй потрібні ресурси. Обліпиха надає імунітету саме те, що необхідно для злагодженої роботи. Завдяки рідкісній кислоті омега сім, вона підтримує здоров'я слизових оболонок, нашого першого бар'єру проти інфекцій. На відміну від агресивних стимуляторів, обліпиха діє як модулятор, вона допомагає організму працювати ефективніше, не виснажуючи його. Саме тому після обліпихового чаю ви відчуваєте не різкий стрибок, а приємну стабільну хвилю енергії, яка тримається довго. Це ідеальний вибір для тих, хто страждає від хронічної втоми або стикається з високими навантаженнями. Ягода забезпечує м'яку, але надійну підтримку, допомагаючи тілу самостійно справлятися з вірусами та щоденним стресом. Серце та судини потребують особливої уваги, і обліпиха – їхній вірний союзник. Вона містить сполуки, які підтримують еластичність судинних стінок. Ягода допомагає очищувати судини від зайвого холестерину, що є ключовим для профілактики серцевих захворювань. Особливу цінність має обліпихова олія, багата на ненасичені жирні кислоти. Вони сприяють нормалізації тиску та покращують мікроциркуляцію крові навіть у найдрібніших судинах. Регулярне включення обліпихи в раціон знижує навантаження на серце, роблячи його роботу більш економною. Це природний спосіб подбати про свою кардіосистему без штучних втручань, використовуючи силу природи для підтримки активного ритму життя та здоров'я серця на довгі роки. Хронічне запалення руйнує нас непомітно. Багато хто відчуває дискомфорт у суглобах після робочого дня, не підозрюючи про мікрозапалення. Обліпиха має потужні природні протизапальні властивості, які діють м'яко та без побічних ефектів. Активні речовини ягоди допомагають зменшувати набряки та стимулюють регенерацію тканин. Це важливо для активних людей, адже обліпиха прискорює відновлення після фізичних навантажень. Вона допомагає зберігати гнучкість суглобів та здоров'я хрящів. Окрім того, її заспокійлива дія поширюється на весь організм, допомагаючи швидше долати наслідки стресу, який часто стає причиною внутрішніх запальних процесів. Використання обліпихи – це простий шлях до вільного руху та гарного самопочуття щодня. Здоров'я починається з травлення, і обліпиха тут незамінна. Її головна суперсила – здатність загоювати слизові оболонки. І якщо ви відчуваєте дискомфорт у шлунку, обліпихова олія може стати порятунком, створюючи захисну плівку від агресивних кислот. Окрім цього, ягода стимулює корисну мікрофлору в кишечнику, що критично важливо для імунітету та засвоєння поживних речовин. Коли травлення працює як годинник, ви відчуваєте неймовірну легкість та отримуєте більше енергії з їжі.
Це природний детокс, який відбувається фізіологічно та м'яко. Обліпиха допомагає організму позбавлятися від зайвого, одночасно насичуючи його необхідними компонентами для щоденного оновлення. Це ваш внутрішній баланс і фундамент для відмінного самопочуття. Щоб отримати максимум користі, уникайте тривалого кип'ятіння обліпихи. Висока температура вбиває вітамін С, тому додавайте пюре або сік у теплу воду. Пам'ятайте про баланс, обліпиха містить активні кислоти, тому при чутливому шлунку її варто розбавляти або поєднувати з медом. Важливо споживати ягоду разом із невеликою кількістю жирів, оскільки багато вітамінів у складі – жиророзчинні. Достатньо жмені ягід або ложки олії на день, щоб відчути зміни. Головне правило – регулярність. Маленькі щоденні кроки у харчуванні призводять до великих результатів. Зробіть обліпиху частиною свого раціону, і вона стане надійним фундаментом для вашого здоров'я. Баланс і розумний підхід – ось секрет максимальної ефективності цієї ягоди. Обліпиха – це дар природи, що поєднує простоту та неймовірну силу. Ми дізналися, як вона захищає імунітет, серце, травлення та дарує енергію. Вона вчить нас витривалості та нагадує, що здоров'я починається з уваги до свого тіла. Спробуйте додати трохи цієї сонячної ягоди до раціону, і ви помітите позитивні зміни вже зовсім скоро. Нам цікаво, чи любите ви обліпиху? Можливо, маєте власний рецепт корисного чаю. Напишіть про це в коментарях, ваша порада може допомогти іншим. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори суперфудів, та діліться цим відео з друзями. Дбайте про себе, обирайте натуральні продукти та залишайтеся здоровими. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі в наступних випусках.